Тематичну фотозйомку, да, фото-відеозйомку, ми маємо дотримуватися всього, починаючи від нашого образу одягу, да, і закінчуючи працювали до цього образу, да? Гляньте на картинку, правда? Так? Тому що ми з вами підготувалися до нашої відео і фотозйомки, і кожна з вас має принести щось українське, щоб це було доречно для нашої сьогоднішньої тематики. Я ось підготувала символічно, дивіться, гільзи розмальовані і бавовну як символ нашого сьогодення, на жаль, в Україні. А що підготували ви? Даша? Так. Ой, супер. Будемо мак товкти, будемо вишиванку вишивати, правда? А в тебе що? Ну і, звичайно, як без військової тематики сьогодні. Так, яка вам найбільше сподобалася? А з дівчат? А з дівчат? Сама старіша, ось оця, так? Оця.
Моя душа злилася з небом, з хлібами, золотом світе. Я українка, більш не треба, і Богу дякую за це.